Частини 1 статті 372, частини 2 статті 342, частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Відповідно до ухвали Збаразького районного суду від 16 грудня 2016 року судом також вирішиться питання про об'єднання з обвинувальним актом щодо обвинувачення Ващенка, обвинувального акту про обвинувачення Селецького Олега Федоровича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 22, частини 3 статті 296, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 377, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря судового засідання повідомити суд, хто з'явився учасник цього провадження, а також щодо порядку здійснення фіксування судового засідання технічним засобом. Будь ласка.
Судове засідання з'явились: прокурор Тимощук Станіслав Олександрович, обвинувачений Ващенко Віталій Володимирович, захисник Твердохліб Володимир Данилович, обвинувачений Селецький Олег Федорович та захисник Радкевич Василь Іванович. Судове засідання не з'явились потерпілі Мацюк Бабак, розпорядження суду до матеріалах справи звернулися з заявою, дані потерпілі просять розгляд підготовчого судового засідання проводити без їх участі. Також судове засідання не з'явилась потерпіла Варневич Людмила Богданівна. На адресу суду надійшла заява, в якій вона просить розгляд підготовчого судового засідання проводити без її участі. А також судове засідання не з'явився потерпілий Осовський Микола Іванович, який належним чином повідомлений про дату та час проведення судового засідання, однак від якого не надійшло жодних відомостей про причини його неявки. Технічна фіксація судового засідання здійснюється на комплексі «Монітор». Інвентарний номер РТК 35810. Безповні архівну копію фонограми надано КК 10. Латинські літери РЕФ 144 99.
У відповідності з виданим 11.02.2016 року регіональним центром надання безоплатної вторинної правової допомоги Тернопільської області доручення адвокатом захисником Селецького призначений адвокат Радкевич Василь Іванович. В минулому судовому засіданні заявлялося захисником клопотання про відкладення розгляду справи, оскільки не повністю ознайомлений з матеріалами кримінального провадження. У зв'язку з цим суд запитання до захисника Радкевича. Чи ознайомилися ви з матеріалами даного кримінального провадження?
Так, я то ознайомився, але тут виникло питання інше. Виявилося, що мій підзахисний взагалі там не був під час відкриття кримінального провадження, взагалі не знайомився з провадженням. Моє клопотання зараз буде заявлено в суді. Я сам тут була справа була, знаходилася у даний час справи немає, у комісії прокуратури, я подивився, він показав те, що було зроблено, він ознайомився, але тут виникає питання інше. Я клопотання зараз буду клопотання Селецького щодо цього питання і що буде далі.
Селецький, будь ласка, підніміться. В чому полягає ваше клопотання? Тому що вбачається ствердження вашого захисника, що ви з матеріалами кримінального провадження не ознайомилися.
Я не ознайомився з матеріалами кримінальної справи, я хворів, у мене була температура за 40, я 2 тижні з дому взагалі не виходив. Потім мав двостороннє запалення легень. Знімки є, все, то, ну, то в лікарні воно робилося.
А зараз під час, після закінчення судового
А потім, коли закінчилось, я Більш-менш виздоровів, і я хотів, тільки на антибіотиках був, ознайомитись, то справи нема на сьогоднішній день, я знаю, що справа в Ровно. Я хотів би, щоб справа була чи сюди в суд дала, чи в Тернопіль, щоб я міг ознайомитися.
Це трошки питання.
Далі я взнав, що адвокат там щось перефотографував, ну він там один раз був, не знаю, один раз ви були.
Не суть не в тому. Мається мова, чи ви під час досудового слідства ознайомилися, чи там вручений обвинувальний акт був слідством?
Дивіться, я ж говорю, от адвокат перефотографував там попередні якісь титульні сторінки, то мені таких сторінок ніхто навіть не вручав. То, ну, і ясно, що під час досудового слідства прокуратура Рівненської області зловила мене просто в розшук, щоб слідство провести без мене.
Обвинувальний акт вам вручений був?
І сказали, що я був в розшуку, ні одної бумажки, ні одного цього, ні одної слідчої дії, ніде я ніде не був. Вони передали справу собі в Ровно і там крутили, мене подали в розшук. Потім один раз вони приїжджали з пістолетами, наробили тут шороху, мене хотіли просто викрасти, так як викрадають, іменно це, що викрадають. І я в них був в розшуку, хоча я тут скрізь ходжу, і вони з всім слідством, і тут в суді, навірно, будуть доводити, що я уникав. Хоча ви самі всі знаєте, і тут записано технічними засобами, що на то перше судове засідання, що тут було, я явився без повісток, нічого мені на цей засобів масової інформації з інтернетів від побратимів знав, що буде суд. Тобто я не уникаю і не цей. Ми бачимо, що потерпілі не являються на суд, хоча це їхній суд. Вони ігнорують просто цей суд. Я хочу з'являтися на суд, я довіряю складу суду, я хочу, щоб це питання було розглянуте в суді, я законослухняна людина це.
В зв'язку з цим до вас ще
У мене є клопотання дати мені можливість ознайомитися з матеріалами
Будь ласка.
Але моє основне питання, чи вам вручений обвинувальний акт був?
справами. Мені не вручено. І то, що ви фотографували, мені показували, мені теж не вручено.
От і все. Реєстр ні, обвинувальний акт не вручений вам.
Не рік, нічого. Да.
Суд зрозумів, що ваше клопотання полягає в надання вам можливості отримати копію обвинувального акту і ознайомитися з матеріалами кримінального провадження.
Так, але пан суддя, зрозумійте мене, їздити до Ровно, знайомитись тут, ну, я можу поїхати, якщо, ну, люди їздять і за тисячі кілометрів, але їздити до Ровно, знайомитись з матеріалами справами, якщо є можливість у прокурорів, щоб вони передали хоча б в Тернопільську прокуратуру, в тому приміщенні під наглядами, чи в ваш суд передали, ну, щоб хоч було мені хоча б 2 дня, ну, не ліпше було б 3, там 6 томів, да?
Так?
Не знаю скільки. Ну, то хоча б 3 дня мені, щоб я приходив і собі писав, тоді я буду.
Зрозуміло ваше клопотання. Прошу присідати. Якої думки адвокат?
І пан суддя, навіть можна 3 дня і сказати мені яких. Що не то, що я відтягую суд, затягую, не хочу. 3 дня от мені є там, наприклад, з 1 до 3. І все.
Зміст вашого клопотання зрозуміло. Якої думки адвоката Радулевича щодо заявленого клопотання
Дякую.
Ну, це бачите, по відносно питання, ми ще не можемо вирішити це питання, але я так зрозумів із слів, того, що не вручений акт, не Реєстр.
його підзахисного?
Так? Тому тут цікаве питання виникає про повернення. Ні, я не знаю, на даний час справа дати ознайомитися, потім далі вже вирішувати. Підготовче судове рішення проводити, а потім дати рішення про передачу до цієї справи для підготовлення обвинувального акту, який направлений суд прокурора.
Все вас.
Поки в мене все.
Прошу присідати. Запитання до прокурора. У вас є можливість в сьогоднішньому судовому засіданні відповідно до встановленого законом порядку вручити обвинуваченому Селецькому копію обвинувального акту з реєстру? І чи є можливість у вас забезпечити дані матеріали кримінального провадження, зважаючи на те, що група прокурорів входять також працівники прокуратури Тернопільської області, для можливості забезпечити ознайомлення обвинуваченого Селецького з матеріалами даної кримінального провадження?
Шановний суд, значить, є можливість в мене сьогодні вручити і Селецькому, і його захиснику копію обвинувального акту і копію реєстру матеріалів досудового розслідування під розписку, якщо ви таку можливість надасте. І також є можливість, оскільки дійсно працівники прокуратури Тернопільської області включені в групу, скерувати провадження кримінальне до прокуратури Тернопільської області з метою ну, забезпечення ознайомлення Селецького з матеріалами провадження.
В зв'язку з цим до вас ще запитання. Якої ви думки щодо заявленого обвинуваченням Селецьким клопотання щодо надання можливості отримання копії обвинувального акту з реєстру і надання можливості ознайомлення з матеріалами кримінального провадження?
Щодо ненадання, а щодо надання,
Щодо надання і щодо в зв'язку щодо можливості продовження розгляду даної справи в сьогоднішньому судовому засіданні, враховуючи заявлене клопотання обвинуваченим Селецьким, будь ласка.
значить, копію обвинувального акту і копію реєстру я готовий надати. Щодо ознайомлення з матеріалами справи, клопотання вважаю, що необхідно задоволити.
Відкриття матеріалів провадження не відкритий сторони. Відкриття сторони.
Щодо відкриття матеріалів, стороною обвинувачення було вжиті заходи необхідні для завершення розслідування і для, скажімо, для вручення після завершення досудового розслідування копії обвинувального акту і реєстру.
Сторони, ну, я кажу, відкрите клопотання документів.
Однак вручити не вдалося з поважних причин <clears throat> значить, до обвинувального акту, до реєстру.
І до супровідної прокуратури області ну, долучалися рапорти працівників міліції, які виїжджали безпосередньо, були очевидцями неможливості вручення обвинувального акту.
Якось було заочне рішення прийнято, перепрошую.
Будь ласка, якщо...
Це якось було заочно прийнято в присутності про відкриття, якщо не відкривалися матеріали провадження, то яким чином, кому?
Ні, матеріали відкривалися, також повідомлявся Селецький, однак відмовився підписувати безпосередньо документ, що йому повідомлено.
Сторонам? Рішення.
Пан суддя.
Почекайте, якої ви думки щодо можливості продовження сьогоднішнього судового засідання в зв'язку з заявленим Селецьким клопотанням?
Я вважаю, що необхідно надати йому можливість ознайомитись і відкласти судове засідання в зв'язку з цим.
Прошу присідати. Захисник Твердохліб, якої думки?
Ваша честь, головуючий, шановні учасники процесу. Моя думка така: у відповідності до статті 42 Кримінального процесуального кодексу України, частина 3, пункти 14-15, безумовне право є обвинуваченого на ознайомлення з матеріалів досудового слідства та отримання копій процесуальних документів. Однак, як заявляє сторона захисту і сам обвинувачений, що йому матеріали як такі не відкривались. Ну, я не можу забігати вперед, але це є підставою для направлення прокурору всіх матеріалів справи як на належне розслідування. На сьогоднішній день я вважаю, що треба надати підозрюваному обвинуваченому Селецькому право на ознайомлення, вручити всі необхідні документи, а вже потім, коли він використає свої права, скористатися правом, яке передбачене чинним законодавством України. Я підтримую клопотання про надання дозволу на ознайомлення і вручення матеріалів. Дякую.
Прошу присідати. Обвинувачений Ващенко, ви якої думки?
Я підтримую думку свого захисника.
Підтримую. Прошу присідати. З урахуванням пропозицій сторін до кримінального провадження суд, зважаючи на те, що оскільки відповідно до пункту 5 вбачається, що обвинуваченим Селецьким не ознайомлено з матеріалами кримінального провадження, йому останнє належним чином не відкрито, він не отримав копію обвинувального акту. Суд ухвалює за таких обставин дане клопотання Селецького задоволити, зобов'язати прокурора вручити в судовому засіданні під розписку відповідно до встановленого законом порядку копію обвинувального акту з реєстру, забезпечити належне ознайомлення обвинуваченого Селецького з матеріалами кримінального провадження в умовах Тернопільської обласної прокуратури і належним чином відкрити матеріали даного кримінального провадження. В зв'язку з задоволенням даного клопотання суд ухвалює розгляд Підготовчого судового засідання відкласти, призначивши наступну дату даному провадження 21 квітня на 11 годину. Прошу секретаря судового засідання відрозписку повідомити учасників судового на 11 годину.
На скільки? На 11.
21 квітня на 11 годину надав до секретаря судового засідання відрозписку повідомити учасників судового провадження про час та місце розгляду даної справи. Учасники судового провадження, які не з'явилися до суду, шляхом надіслання відповідних судових повісток. На цьому сьогоднішнє судове засідання в даній справі оголошується закритим.
Пане суддя, в мене є одне доповнення. Я хочу, щоб дали мені зараз слово.
Прошу.
Коротенько, дайте мені 2 хвилини.
З приводу чого? Що?
З приводу того, що сьогодні, от, наприклад, піст, не то, що, наприклад, всі ми знаємо, що піст. Є така дев'ята заповідь, якщо не лжесвідетельство. І в судовому засіданні сьогоднішньому воно так і буде продовжуватися. Прокурор сказав, що вони намагалися, що вони давали, що знов я уникав. У мене є, я вже суду говорив, фото і відеофіксація. Якщо буде надана така можливість, щоб тут іменно її показати, як приходили рівненські прокурори до мене додому, коли я відбував домашній арешт від суддя Береголюка, і як вони обманювали, говорили мені вийти з квартири і поїхати з ними. Це є фото і відеофіксація. Я показав вирок суду Тернопільському міськрайонному прокурорам всім, тому що він в мене був на руках, що я з такого-то по таке-то числа перебуваю під домашнім арештом по справі, там, що у Береголюка знаходиться, і тому тільки за рішенням свого судді, ну не свого, а той, що по справі, я можу покинути приміщення. Дана особа, яка тут сидить в суді, от прокурор, який мене звинувачує і далі буде лжесвідетельствувати, він сказав дословно, я йому зараз дивлюсь в очі і говорю йому це, що я, якщо це. Він мені сказав, я з суддєю все порішав, можеш виходити, виходь. А в мене до руки був пристебнутий електронний браслет, де я іменно це ходив. Оця особа говорила, скажіть, було таке чи ні? Ви сказали, що ви договорились з Береголюком. Так як в мене на сьогоднішній день ще є справа з Береголюком в суді, я так само теж на цей диктофон, отак як у вас, задав питання. Приходив прокурор Рівненської прокуратури, сказав, що ви дали дозвіл йому, щоб я вийшов. Береголяк, ну, розвів слово. Ви розумієте, що відбувається? Мене штовхали під час досудового слідства ще на скоєння других злочинів. І ще хочу заявити суду, що під час всього досудового слідства вони мене, ті рівненські прокурори, оголосили в розшук. Тобто як особу, яка в розшуку, потім його можна і затримати. Це. Я не уникав ні від одного дня слідства. Так же само, як на суд. Тут мене судять, от я приходжу. І весь час я буду приходити, поки я буду живий. Навіть якщо буду хворий, я все одно приїду. Дякую.
Я взяв до уваги ваше пояснення. Будь ласка, до секретаря судового засідання і розписатися про час та місце розгляду даної справи. Повістка вам ще додатково надходити не буде. Крім цього, ще раз прошу прокурору вручити прямо зараз копію адвокатові, вручити під розписку і прокурор. Ще раз цитую ваш голос поза межами судового засідання, забезпечити належне ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
Це большой конь.
Після того, як будуть скеровані матеріали до прокуратури Тернопільської, повідомити належним чином, є адвокат, є захисник, повідомити, що матеріали знаходяться в Тернопільській обласній прокуратурі з тим, щоб ознайомилися
Розумієте, що
Я одночасно, я зрозумів, ваша честь.
належним чином були відкриті.
Я на слідуюче засідання винесу грубе порушення, що ви надали повний час
Прокурор Я не понял,
коли повідомлення, коли завтра
що питання?
І це мені здивувало, що я.
Олег, вже питав.
Це, будь ласка, захисник своїх захисту, будь ласка, ознайомтеся.
Інтерв'ю дати, так? Да?
А ви дорого берете.
Ви маєте
Що?
Дорого берете.
можливість, ви ознайомилися з відкриттям матеріалів кримінальної справи,
Ні, я дорого беру.
Якщо безкоштовно, то будь ласка.
звірилися все.
Да. Що я вас? Є справи, що дорого береться, а захисники як?
Я собі думаю, чи прокурор, чи
Я жартую.
Що?
сигарети скрутити.
Я жартую, що яке?
Та ні, я
Якщо за межами десь там можна.